Товариство, вітання. А вітання в нас з соняшника. Такий от у нас цього року соняшник. Ну, в кадр дивись. О. Такі в нас соняшники. І я не просто так вийшов на поле. Зараз покажу, що я, що ми задумали, що я вийшов сюди. У нас сьогодні перейшов досить таки хороший дощ. Так. Я йду соняшником. А саме чому я вийшов подивитися, як у нас виглядає ґрунт. Як у нас виглядає ґрунт, і чи зможемо ми посіяти прямо по палці соняшника СЗшкою озимий ячмінь. Не знаю, скільки в міліметрах випало, я думаю, не менше двадцяти п'яти. Дивіться. Раз. Ну, прямо таке мокро. Поки ще підсохне соняшник. Тобто ось вже подоки волога дійшла від дощу. О, тут у нас іде таке вже напівсухе. Там ще не промокло і ще трошки твердіше. О. Тут, бачите, сіріша, сухіша земля. Але дощі ще дають. І я дивлюся, що так, як я й прогнозував, після дощику земля просто стала як пласт... м'якша за, за пластилін. Просто шикарно. Раз. І вимастив пальці. Зараз вийшов глянути, чи все так, як я й собі думав. І плюс-мінус так і складається. Будемо надіятися, що ми зможемо посіяти прямо по палці соняшника. А ще є деякий зелений. От такі соняшнички. Поле це не бачило глибокого обробітку, це сьомий рік вже. Сьомий рік без глибокого обробітку. Ну, я знаю. Подивимось, що він нам насипить. Минулого року двадцять сім і п'ять ми зібрали цей гібрид. Гібрид Бомонд. Цього року також його посіяли. Не хотіли чогось іншого вибирати. На наступний рік глянемо, можливо, спробуємо ще. Є в мене думка попробувати щось від піонера. Але побачимо. Побачимо. Так, м'яко. Ну, а що дивуватися? Вранці дощ влюрив, влупашив такий.
Що воно а, мусить бути м'яко, але пробуємо, може ми засіємо ячмінець по палці прямо. І зараз покажу, як ми, яким чином ми підготувалися до цього. Зараз вам все це покажу, тільки дойду додому. Так, топаємо в наш такий недоскладське приміщення. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Забрав я вчора, значить, сошники. Ось такі сошники від Ельворті. Сиджу в хаті врано, чую щось як гримнулося, не поняв зразу що, потім дивлюсь, сошники завалилися. Так, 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 так. Чому брали зі зміщеним диском? Зараз поясню. Чому саме от такі брали. Фокусуй. Ну, одним словом. Одним словом. Брали зі зміщеним диском для того, щоби краще врізалися в землю, краще прорізали. От. Є можливість доставляти прикочуючі колеса. Є можливість доставляти прикочуючі. Це вже може на наступний рік. Цього року обійшлися просто прикочуванням посівів, окремим агроприйомом. Значить, купили ми їх дванадцять штук, вірніше тринадцять. Один був поставлений. Одного я замовив тиждень перед тим, подивитися, як він виглядає. А тоді дозамовив решту. Думка міняти сошники у нас була вже давненько, але після посіву пшениці, подивившись, як воно, як воно сіє, вирішили, що посіяти по палці нам точно не вийде. Прямо так і по палці старими сошниками. Мало того, що вони вироблені, то вони ще й на широке міжряддя. О, і тут один, два, два залишимо, два, три з тих, що зняли, зняли весь задній ряд. Три залишимо на ен зе. А от якщо подивитися, от ті, що залишились спереду, подивіться, які зазори. Це ж, блін, кошмар просто. О, о, а рівні які.
Просто, просто неописуєма рівність. Ну, але не суть в тому. Значить, ми замінимо всі задні сошники. Це перше. І те, що я був казав в минулому відео. Е, пружини. Пружини ось такого типу ми поставили. Там вже йде кругла штанга з різьбою. Набагато простіше регулювати тиск пружини в порівнянні з штатними їхніми тими штангами. Досить таки класно виходить піджати пружину і при хорошому сошникові, при хорошому сошникові ми зможемо добитися, я думаю, належного тиску і належного прорізання ґрунту. Далі наступний момент, хто дивився, хто слідкував за каналом, ми зимою робили такий, так би мовити, капітальний ремонт, наскільки в нас то получалося. Ми замінили всі поводки. Говорили мені знайомі, що а для чого ж ти купляєш нові, для що тобі нові поводки, реставруй. Для чого купляю нові? Для того, щоб вони не теліпалися. Для того, щоб вони не мали ходу. Тож він тут прикручений, то ні про що. Коротше, сошники стали рівненько сіяти. Рівненькі ряди появилися. Замінили оці гвинти. Ще такий немаловажний штук, штука, штук, штука. Е, саме поширений шплінт тут або цвях, або дріт. І все якби нічого. І все якби нічого. Але коли тут люфту два-три міліметри є, коли є люфт на шплінтові, то вже на сошникові два сантиметри починає люфтити. І така вроді дрібничка. А той люфт, ну, блін, ти виставляєш одну глибину, а воно підгулює трохи. О, тому купили закльопки. Закльопки десь тут треба було підрізати шляпку з одної сторони. Отут вершок знімати, бо не залазило так, як треба. Заштопорив, без люфту. Прекрасно. Просто чудово. Перестало люфтити. Поміняли оці гвинти. Почали виставляти глибину. Да, витримування глибини тут, звісно, таке, таке, як, таке, як характерне для тої сівалки, але стало більш-менш адекватно сіяти. На чому ми дуже раді. Нові висівні.
Циліндр, ну понятно. Циліндр як циліндр. Без масла він не може бути, навесні був поміняний ремкомплект, і от вже до осені діло дійшло, чепуху відсіяли і вже все потекло. Навіть незважаючи на те, що ми на переробові не працюємо, тільки на маслі чистому. І нічого, йому так, йому так лучше, у нього захисний шар появився і він себе прекрасно почуває. Так, ще зараз йому покажу детальніше оту от штукою, штукенцію. Тут я граверка підставляв, я піджим дивився собі, наскільки можна зжати. Значить, піджимається сантиметрів п'ять нижньою гайкою. Нижньою. І сантиметра три, можна три, може навіть до чотирьох можна піджати верхньою. Верхню, коли підіжмеш, трошки піднімає сошник, але є місце регулювання на гвинтах. І от, знову ж така, така дрібничка. Але от тут практично немає люфту. І так, і так, і стало краще тримати глибину. Ось, ось такі пружинки. За сезон ні одної не зігнув в порівнянні з штатними. Ну, може, то я такий сівака, що штатні гнулися. Але з цими однозначно краще. Так, в холодильник, щоб не перегрілися. Якось так, значить.